Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками та мишами. Дітки, здогадалися, що ж це за клубочок такий? Так, це маленький їжачок. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка. Спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупочки, їжачок несе грибочки. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучко для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха, там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат. Їжачки тваринки невеликі, голова їжака гостренька, мордочка витягнута, її прикрашає рухливий і завжди вологий їжачковий ніс. Має маленькі очі намистинки та маленькі вушка. Його задні лапки довші, ніж передні, та має невеличкий хвостик. Усе тіло їжачка вкрите голочками. Живуть їжачки у затишних нірках під корінням дерев або кущів. Так як їжачки нічні тваринки, то вдень вони сплять. Їжаки полюбляють їсти все – фрукти, гриби, мох, жолуді, великих комах, дощових черв'яків, яйця птахів і можуть полювати навіть на ящірок, жаб та мишей. А от молочком їх підгодовувати не можна, тому що в них може заболіти животик. Коли їжачки народжуються, у них виростають м'які світлі голочки, які через два тижні стають твердими. Перший час їжаченята знаходяться біля матері та годуються її молочком, але вже через місяць їжачки починають стрімко підростати і починають їсти все. Побачивши хижака, вовка або лисицю, їжачок згортається у клубочок, виставивши свої голочки, і тоді ніхто не може його з'їсти. Взимку їжачки впадають в сплячку, згортаються в клубочок і сплять усю зиму. Дітки, а чи ви знаєте, як саме яблучка допомагають їжачкові? Кислий сік яблучка вбиває бліх у їжачка, і він залишається здоровим.
А сьогодні пропоную вам створити свого їжачка із маленьким яблучком на спинці. А спочатку, як завжди, розімнемо пальчики. По лісу біг їжачок, мав багато голочок, та побачив він лисичку і згорнувся у клубок. А ось що нам знадобиться для роботи: зелена скорлупа від каштана, три кольори пластиліну – чорний, зелений та коричневий, стека та дошка. Ну що, приступимо? Спочатку нам потрібно зробити тільце для нашого їжачка. Беремо коричневий пластилін та розминаємо його. Тепер розкочуємо невеличку ковбаску та завужуємо її з однієї сторони. Це буде носик нашого їжачка. Тіло їжачка по формі нагадує морквинку, але нам треба її трохи приплюснути та підрівняти гострий носик. Тепер зверху ставимо зелену шкарлупу від каштана. Ось і наші голочки гостренькі. Відрізаємо шматочок чорного пластиліну. З нього нам треба сформувати невеличку ковбаску. Та розрізати її на три частинки. Це буде носик та оченята. Тепер з чорного пластиліну нам треба зробити маленькі кульки. Перша кулька – це носик, а ще дві – це оченята. Сам їжачок вже готовий. Тепер давайте зробимо для нього зелене яблучко. Відрізаємо шматочок зеленого пластиліну та скочуємо невеличку кульку. Тепер кріпимо наше яблучко на голочки. Ось і все, наш їжачок готовий. Сподіваюся, і у вас вдома все отримається. Дякую за увагу!